Доброго вечора, друзі. Доброго вечора. Я, звісно, вечір починаю з подяки за смачну каву, за те, що за ваші донати, донати на наші проекти і на наш проект, за спонсорство нашого проекту через YouTube, Patreon і інші способи ваш, вашої фінансової допомоги і підтримки. Я дуже дякую вам, друзі. Я прошу вас розповсюджувати інформацію про наш канал. Я дякую вам за підписку. Я дякую, що ділитесь нашими етерами. Я дякую за те, що ставите вподобайки і коментарі під наші відео, і підписка на Instagram, Telegram, Facebook, YouTube Майстер Овен Стефан і YouTube Майстер Овен Стефан Academy ю кей. Я не бачу того, щоб прямо була така вдячність, дивлячись на перегляди і дивлячись на підписку, то це земля і небо. Я дуже прошу, давайте все-таки, це не складно. Навіть якщо, як ви кажете, ви старші люди і вам важко з технікою, все, всі посилання є під цим відео. Ви просто відкриваєте, натискаєте і вас, вам все комп'ютер робить за вас. Отже, будь ласочка, я дуже прошу про підтримку і надалі, і подальші вашим, е, е, ваша допомога необхідна і важлива. Запрошую на навчання, запрошую проходити марафони. Це змінює вас і обставини вашого життя на завтра, на, назавжди. Ну, не завтра, але коли ви працюєте системно, то ви отримуєте системний, стабільний результат від вашої постійної, наполегливої, щоденної роботи, молитви, медитації, прослуховування моїх відео і таке інше.
Отже, друзі, знаєте, я собі таку зробив такий висновок, що випадковість не випадкова. Це є, ну, якщо хочете, візитівка, правильно, Бога. Тобто, коли Бог хоче допомогти нам або на щось сказати, то ми отримуємо цю так звану випадковість, і ми отримуємо якісь події, які виглядають на перший погляд випадковими. І ми тоді починаємо на них реагувати. І якщо ми подивимось ретроспективу свого життя і подій свого життя, якісь люди, якесь всі випадкові. А ви знаєте, я почав ще двадцять років тому, да навіть тридцять, напевно, відслідковувати е, ланцюги. Ланцюги людей. Людина, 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 людина. Потім цей ланцюг людей випадає, лишається одна людина, яка є ключовою, яка лишається в твоєму житті на певний час, з якою пов'язані позитивні або негативні події твого життя, які є судьбоносними, тобто доленосними, які впливають на вашу долю, на хід подій у вашому житті і несуть вам чи позитивні, чи негативні зміни, обставини, події вашого життя. Отже, тому ви собі і зрозумієте, що насправді випадковості нема. Ніколи навіть е, щось, ну, під ноги вам кішка кинулася, і е, е, щось ще е, відбувається досить дивне. Все одно е, це не є випадковістю. Цеглина на голову випадково не впаде нікому. Вона впаде саме тому, хто того заслуговує, хто то випросив. І якісь певні речі відбуваються саме з тими людьми, яким це необхідно для їх спасіння, для їх уроків, а інколи для їх покарання. Отже, тому ми розуміємо, що всі випадковості, так звані в нашому житті, не є просто рандомними подіями у ваш, чи рандомними подіями в вашому житті. Вони не виникають з хаосу, вони досить логічні, вони досить послідовні, І якщо ви побачите, що, наприклад, в вашому житті з вашим здоров'ям щось почало відбуватися, ви не відреагували, ну не то, що не пішли до лікаря, а не розібралися в причинах того, що відбувається, то загострення обов'язково буде. І якщо ви не відреагували на те, що Всесвіт вам натякає через погіршення вашого стану вашого здоров'я, то у вас обов'язково погіршаться стосунки з вашими близькими. Якщо і на це ви реагувати не будете, то у вас будуть е, питання з фінансами. До, додатково, додатково, ну, послідовність будь-яка, можливо, навпаки, спочатку е, з фінансами. От, і тут не треба перекладати відповідальність на випадковість, на Творця, на своїх близьких. Треба нести відповідальність за свої дії самостійно, бо буває, ви знаєте, люди щось напридумують, щось зроблять, а потім починають вигадувати якісь дивні обставини, створювати своїм близьким проблеми або комусь для того, щоб вирішити свої косяки. Отже, треба свідомо відрізняти зерна від плевел і е, треба свідомо називати речі своїми іменами. Нічого просто так в вашому житті не відбувається. Ви заходите в вагон метро, і колектив, який вас зустрічає, пасажирів, він не рандомно набраний. Всі люди мають відношення до вас. Запам'ятайте це. Отже, і закон карми, і доля відпрацьовують на всі сто. Бога немає ручок і ножок, але в нього є ми для того, щоб реалізувати його волю. Ми люди, ми обставини, ми стихії, ми, ми, ми. Тобто він діє завжди через когось. Він присилає вам своїх посланників, присилає вам своїх, свій глас і допомагає через книжку, через кіно, через людей, які допомагають вам опанувати себе, опанувати ситуацію, пройти її, розібратися в ній, назвати речі своїми іменами і рухатися далі. Отже, візитівка Бога – це випадковість. Обіймаю вас. Спокійної вам воістину ночі.